Сьогодні підскажемо вам топ-5 машин по версії AutoPoint для новачків. То, що у нас є в наявності. Це авто. Шкода Фабія 2010 року, 1,6 бензин. На автоматі Aisin, дуже хороша. По коробці ніяких проблем не буде, по мотору також ніяких проблем не буде. Це автомобіль коштує на даний момент у нас 6 тисяч. На площадках з продажу їх можна знайти за 6500, за 7, за 5500. Це у нас, можна сказати, низ ринку стоїть. Авто в нормальному технічному стані. По кузову є деякі маленькі недоліки, але їх можна також зробити. Ну, ціна дуже гарна. Другий варіант. Ford Focus. Ford Focus 2015 року, 2.0 мотор на автоматі. Ціна 7500, можна йти і за 7, можна йти і за 6500, можна йти і за 8. Тобто ціни на них дуже різні. Це у нас перше авто по надійності, мабуть, це у нас Hyundai i30 1.6 дизель 2013 року на автоматі. Автомат тут звичайний, 1.6 дизельочок буде дуже надійним і також економним. Розхід палива по трасі у вас буде примерно літрів 5 по місту, якщо там постійно в пробках, по всьому, у вас буде розхід палива до 7 літрів. Це у нас на даний момент i30 в універсалі. Є вони і в хетчбеці, тобто вони також доволі таки симпатичні і надійні, і люди їх дуже люблять. Є у нас Golf 6 2009 року, 1.4 мотор на DSG. 1.4 це у нас турбо стоїть, 90 кВт у нас на цьому моторі. Доволі таки мощний. І є у нас така Kia Rio 2015 року на 1.4 моторі, не турбо, нічого, просто 1.4 у нас. Він у нас з газиком на звичайному автоматі. На звичайному автоматі. В принципі, Kia Rio з чим себе зарекомендувала? Тому що надійне авто, їздить дуже багато, само по собі не дуже так ламається, дуже дешеве в обслуговуванні. 8500 можна знайти за 8 тисяч, можна знайти за 9 тисяч, все в зависимості від стану авто. Коротше, на даний момент ось такий топ у нас на майданчику AutoPoint є, 5 автомобілів. Да? Будемо чекати оновлення, поки заїде щось дешевеньке, також там до якогось конкретного бюджету, там до 9 тисяч, наприклад. І також ми вам про них розповімо. Якщо цікаве конкретне авто якесь, можемо розповісти про нього, тобто більш детально, технічні характеристики і все остальне. Можете написати в коментарях або просто задати питання в інстаграмі. Ми вам відповімо відео. Так що, всім гарного дня, пока.